Бажаю вам успіху. Тобто кожна команда одна одній що бажає успіху. Але в такому порядку зараз буде представлятися домашнє завдання. Перший десятий клас, потім п'ятий клас, уже вони домашнє завдання представили, це їхні ось дві стін газети про мову, п'ятий А, п'ятий Б виготовили такі газетки. Потім сьомий клас виготовив презентацію мовознавчу. І десятий клас, будь ласка, ваше слово, ваше домашнє завдання. Прошу, Даня, Сенко, будь ласка.
Навіть не уявляєш, що у нас у квартирі робиться. Мій брат Мокій вже зовсім збожеволів від своєї української мови. А папа не те, що від Мокія української мови чути не хоче, так він ще й наше українське прізвище Мазайло хоче змінити на російське Мазєнін. Вони так сваряться, я навіть не знаю, що робити. Треба, треба щось вигадати. Треба, треба, щоб Мокій закохався. Тоді він і думати забуде про свою українську мову. Ти допоможеш?
Ти серйозно?
Серйозно?
Не можу я цього зробити.
Чого?
Ну не можу. Хіба я така?
Зможеш, у тебе е, чарівні очі, чудесні губи, прекрасна фігура. Ти одним махом його закохаєш. Ой, та зможеш, ну не хвилюйся. Ну він мені сам навіть якось сказав, що у тебе чарівні очі схожі на два вечірні озерця в степу.
Що ти кажеш? Два вечірні озерця?
Е, не забувай, степу.
Два вечірні озерця, хоч поетично, проте.
Е, привіт, Мокію. Ти, здається, знайомився колись. Моя подруга Росоха. Росоха.
Е, Улі страшенно вподобалося українське слово бразолійний, а я навіть не знаю, що воно означає.
Бразолійний, синій, більш нічого.
Розумієш, е, Улю, бразолійний – це темно-синій. Угу. Уля каже, що воно таке звучне, таке свіже. Бразолійний.
Ви де чули чи вичитали ці слова?
Я. я не знаю.
Е, Улі ще одне сподобалося слово. Як ти там казала? Яке? Бринить, здається, ти казала, так? Е, Що таке бринить, Моку?
А, бринить по-руському звучить. Та тільки одним словом звучить його перекласти неможливо. Бринить має декілька нюансів, відтінків. По-українському кажуть, орел бринить. Це означає високо, ледве видно, бринить.
Ти розумієш?
Можна сказати, літак бринить. От ще кажуть, сніжок бринить. Це як випаде, а тоді зверху в повітрі ледве видний такий бринить.
Ти розумієш?
Або кажуть, думка бринить. Це треба так розуміти, тільки-тільки бринить. Воно ще не ясно, бринить. Спів бринить. Це, наприклад, далеко ледве чути пісню.
Бринить.
Губа бринить. Так на селі кажуть, аж губа бринить, як цілуватися хоче.
А знаєш, Рино, мені справді вподобалось це слово.
Серйозно?
Серйозно.
Браво, Улю! Ти, на- я бачу, зрозуміла, що і як. Ну, я тоді піду. В Улі забриніло в грудях.
А я по книжку до вас.
По яку?
Ем, взагалі по українську книжку.
Серйозно? Дуже приємно. Радію вам, Улю.
Серйозно?
Серйозно, якої ж вам книжки дати? З прози, з науково-соціально-економічної?
Ем, котру можна буде?
Вибирайте.
А це у вас яка?
Ну, е, це, це книжка з української етнографії та антропології. Подивіться.
М, гарна книжка. В палітурках і навіть з золотим обрізом.
А знаєте, як по-українськи сказати золотим обрезом?
А ну як?
Книга з золотими берегами. А, Улю, українська мова така гарна, а мене всі ніхто не розуміє.
Серйозно?
Серйозно, скоро вже і я скажу, за словом поетом, сиди один в хаті, нема з ким тихо розмовляти, ані порадитись. Нема, ані когісінько нема. А як хочете, знайте собі такого друга, теплого, щирого, щоб до нього можна було промовити словником Грінченкового, словом з Грінченкового словника, та й з власного серця.
А як буде у вас подруга? Щира й тепла, навіть гаряча.
Ах, Улю, мені вже давно хотілося вам сказати. А, а тепер іще охотіше скажу.
Що?
Давайте я вас українізую.
От воно що! Ні.
Улю, ви ж українка.
Що ви кажете?
Ні.
Українка.
Ні.
У вас прізвище українське, Росоха.
Ні.
Та що там прізвище? У вас очі українські, губи, стан.
Очі?
Так, очі. Кажу, губи, стан, все українське. Не вірите, Улю? Я вам зараз доведу. Не я, а науко... наука. Оця книжка, Улю, антропологія вам усе доведе. Що ви справді українка.
Що ви кажете?
Ось, українці здебільшого високого зросту. Стрункі. А ви хіба не струнка? Широкі в плечах, це про мужчин. Довгоногі. Нема гірш, чим коротконога жінка. Ні, ні, Улю, українська. З дуже напіг... непігментовою шкірою. Сте... Себто смугловолосі або кучеряві. А ви й не ймете віри. Як про вас писано.
Що ви кажете?
Ще й досі не ймете віри? Так ось. Брахік... Брахікефальності пересічний індекс СЕП нуль. Коротковолосість. У, поляс... У поляків вісімдесят два і один, в українців вісімдесят три і два, у білорусів тридцять п'ять. У мене міряв вісімдесят три і п'ять, у вас вісімдесят три і один. Український індекс.
Вій.
Отже, дозвольте мені вас українізувати, Ульо.
Українізуйте, мов.
Ой, Улю, вивчивши українську мову, ви станете, що там українцем, ви станете більш культурною, корисною громадянкою. От вам клянуся.
Поаплодуємо. Яка гарна.